У селі Холмець на Ужгородщині за участі парламентського держсекретаря Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьора урочисто відкрили новий дитячий садок. Політик наголосив: «Ми на Закарпатті заради закарпатців, адже через війну Україна наразі не має коштів на реалізацію подібних проєктів». Будівництво дитячого садка розпочалося три роки тому, в перші дні повномасштабної війни, за сприяння Угорської екуменічної служби допомоги. Нині він відкрив свої двері для дітей як угорської, так і української національності, котрі мешкають на території громади. Інвестиція вартістю триста мільйонів форинтів, приблизно сімсот сімдесят тисяч євро, була повністю профінансована урядом Угорщини, і заклад розрахований на сорок п'ять дітей. Його головна мета – сприяти збереженню та розвитку місцевої угорської громади. У заході взяли участь і представники обласного та районного осередків Товариства угорської культури Закарпаття, адже саме завдяки співпраці з цією організацією за останні роки вдалося оновити низку дитсадків та шкіл на Закарпатті.
Ukrajnának jelenleg nincsen pénze arra, hogy a, az óvodai infrastruktúráját fejlessze, hiszen minden szabad forrás a háborúba megy bele, a háború elviszi a, az állami pénz, költségvetésnek a nagy részét, és azt, hogy ma ezt az óvodát át tudtuk adni, és ezt a több évnyi munkát el tudtuk végezni, mindez azt fejezi ki, hogy Magyarország itt van a kárpátaljai magyaroknak olyan időszakban, amikor a legnagyobb válságát éli ez a közösség, hiszen óriási veszteségeket szenved el, elsősorban a külföldre menekülés, külföldre távozás okán.
На сьогодні Україна не має коштів на розвиток інфраструктури дитячих закладів, адже всі вільні ресурси спрямовуються на потреби війни. Вона поглинає значну частину державного бюджету. Те, що нам вдалося завершити цю багаторічну роботу та передати садок у користування, це чіткий сигнал. Угорщина поруч із закарпатськими угорцями саме тоді, коли ця спільнота переживає найважчі часи. Вона зазнає великих втрат насамперед через масовий виїзд за кордон. Ми хочемо, щоб місцеві угорці відчували: ми з ними, ми підтримуємо їх.
Szeretnénk, hogyha érezzék az itteni magyarok, hogy fogjuk a kezüket, az anyaország itt van nekik ezekben a nehéz időkben is, és nem hagyjuk őket magukra.
Материнська держава не залишає їх наодинці навіть у такі непрості часи.